На базі Бродівської загальноосвітньої школи першого ступеня номер 1 відбувся семінар для заступників директорів шкіл з навчально-виховної роботи з теми «Особливості реалізації нового державного стандарту початкової загальної освіти». Метою семінару було ознайомлення з досвідом роботи з впровадження держстандарту початкової освіти та системою роботи початкової школи, організацією навчально-виховного процесу в початкових класах за новими навчальними програмами та підручниками. Семінар з вітальним словом відкрила методист районного методкабінету Наталія Антоненко, яка ознайомила присутніх із планом роботи. А директор Бродівської початкової Мирослава Мандзюк провела презентацію очолюваної, невеликої, проте надзвичайно гостинної та затишної школи. Під час теоретичної частини семінару про забезпечення взаємодії в освітній роботі з дітьми старшого дошкільного і молодшого шкільного віку говорила методист районного методкабінету Ірина Кирик. Досвідом роботи співпраці Бродівської загальноосвітньої школи номер 1 з дошкільними навчальними закладами міста і Бродівською гімназією імені Івана Труша ділилася з колегами заступник директора з навчально-виховної роботи Бродівської початкової школи Марія Доленюк. А тоді учасники семінару відвідали панораму уроків. Навчання грамоти у першому класі, де першокласники разом із Ольгою Барило по-особливому цікаво повторювали і закріплювали вивчені літери. Класовод 2 А класу Галина Котова на уроці розповідала учням про звірів восени, зокрема про походження назв звірів та їх підготовку до зими. Учитель початкових класів Мар'яна Захарчук презентувала курс «Сходинки до інформатики». Мар'яна Олегівна озвучила специфіку напрямку роботи вчителя під час вивчення даного курсу.
В цьому році, згідно державного стандарту, вперше в другому класі вели урок «Сходинки до інформатики». Спочатку, як все нове, це звичайно, що складно. Ну, ми з дітьми вже, скажімо так, ми першопрохідці, вчимося разом з дітьми, я і наші діти. Найважче, напевно, термінами, якими діти повинні користуватися на уроці інформатики, тому що багато дітей знають, як вимкнути комп'ютер, на які клавіші потрібно нажати, але вони не знають, як вони називаються, і, відповідно, їм треба пояснити словами, наприклад, як виключити комп'ютер, що потрібно для цього зробити, алгоритм виконання цієї роботи. Вони знають, як це зробити, але як назвати, не знають. Так само, як і клавіші. Знають, де вони знаходяться, але як вони називаються, це для них важко, слова на іноземній мові, і їм важко їх вимовляти. Дітям найбільше подобається це працювати з комп'ютером.
Марія Калітка провела відкритий урок з математики для другокласників, а Наталія Базюта – з української мови. Учасники семінару були захоплені від уроку іноземної мови, який провела першокласникам Марія Мартинюк.
Ми вивчаємо згідно нової програми, ми вивчаємо англійську мову з першого класу. Звичайно, є якісь свої складності, але, безперечно, є й свої плюси, тому що діти початкової школи, найменші її учні, допитливі, цікаві, і вони з задоволенням вчать все нове, навіть якщо воно складніше. Для того, щоб було цікавіше, ми дітям впроваджуємо різні ігрові методи, пісеньки, віршики, мультимедійні, мультимедію використовуємо. Стараємося, щоб було дітям цікаво і, звичайно, набагато легше.
Семінар завершився обговоренням ефективності відвіданих уроків. Учасники дали високу оцінку роботі Бродівської початкової школи з впровадження нового державного стандарту початкової освіти. А методист районного методкабінету Олена Ткачик у своєму виступі наголосила на забезпеченні співпраці загальноосвітніх шкіл із дошкільними навчальними закладами.
На сьогоднішній день дуже актуальним є підготовка дитини до навчання у школі. На жаль, дошкільні навчальні заклади Бродівського району не можуть охопити 100% всіх дітей п'ятирічного віку дошкільними навчальними закладами. І на базі дошкільних навчальних закладів номер 7, 8 та 9 міста Броди створені консультаційні пункти для дітей та батьків дітей, які не відвідують дошкільні навчальні заклади. До послуг батьків консультації у провідних фахівців, логопедів, психологів, методистів і вихователів. В газеті «Голос відродження» поданий графік прийому цих фахівців в кожному закладі. А зараз я хочу сказати номер телефону, по яким ви можете взяти якусь довідкову інформацію. Дошкільний навчальний заклад номер 7 4 37 52, дошкільний навчальний заклад номер 8 4 21 87, дошкільний навчальний заклад номер 9 4 14 79.